Привіт, друзі! Це Антон з ПроПоходи. Сьогодні я хочу з вами поговорити про пух і синтетику як утеплювачі в спальних мішках, про їх переваги і недоліки трохи, і детальніше спинитись на одному з спальних мішків, яким ми користуємось, це є Marmot Never Winter 2018 року. В цій феєричній битві пуху з синтетикою ми обрали сторону пуху з декількох причин. Само собою, що синтетика, вона ніби краще справляється з вологою, якщо дуже вологий клімат і дуже-дуже довго ви в поході, то синтетика вона менше буде абсорбувати вологи і буде краще зберігати тепло. Єдине, що про синтетику, коли кажуть, що вона гріє навіть коли мокра, то це є неправда. Жоден з утеплювачів, коли він мокрий, він гріти не буде. Натомість синтетика, якщо ви побачите, це обидва спальники на температуру мінус 2 градуси. І, як ви бачите, синтетика вона набагато більша, ніж пух, займає по об'єму. Ну і плюс цей спальник важить 1,5 кг, а цей важить 850 грамів. Тобто по вазі і по об'єму пух значно сильно виграє. Що стосується того, що пух боїться води, ну це насправді дуже-дуже натягнуте таке твердження, бо колись давно, коли ще пуховими спальниками користувались наші батьки і дідусі, то, можливо, пух боявся сильно води. Наразі пух проходить, по-перше, дуже добрий відбір, і, по-друге, його ще додатково часом оброблюють водостійкими просоченнями синтетичними. Відповідно, він зберігає цю стійкість проти вологи значно-значно довше. Наприклад, для, скажімо так, любительських походів я не знаю умов, коли б той пуховий спальник міг би просто вийти з ладу. Тобто найдовше, що ми переживали, це, як може ви знаєте, 2 тижні тому, верніше, двотижневий похід наш Ісландію був 2 місяці тому, і 2 тижні лив дощ. Ну, часом був сніг, а весь інший час дощ. І ми спали в пухових спальниках. Одним з них був цей Marmot Never Winter. І все було пречудово. Після 2 тижнів ми не відчули, що спальник втратив настільки багато теплоізоляції, щоб це вплинуло на наше відчуття там комфорту і теплоти. При тому, що температура завжди вночі була близько нуля. Єдине, що про пуховий спальник треба дбати. Тобто, скажімо так, не можна його просто засунути в рюкзак і так лишити на дощовий день, бо інакше він дійсно змокне. Тобто, перше, що завжди треба брати, коли ви купуєте спальний мішок, це в будь-якому випадку взяти до нього гермомішок.
В будь-якому випадку. Тобто набагато краще, коли цей гермомішок у вас є, і ви його в будь-який момент візьмете з собою, ніж там в останній день перед походом, коли ви бачите, що буде лити дощ, бігати по магазинам і шукати гермік буквально перед виходом в похід. Або ще гірше, якщо ви вже в поході, вам треба цей гермік, бо лиє дощ, а вам нема де його взяти. Далі ще такий важливий момент. Синтетика дешевша. Тобто такий спальник, він вартуватиме може 2000 гривень, такий вартуватиме може 5,5-6. І здається, що синтетика, ну, дешевше, її береш, і як бюджетний варіант це круто. Але насправді синтетика, вона менше живе, ніж пух. Якісний пух, він... Я не хочу вдаватися в якісь детальні цифри, бо це завжди залежить від умов використання, частоти використання і бла-бла-бла. Але в цілому пух проживе довше при правильному зберіганні і при правильному догляді. Бо синтетика з часом, синтетика закладається пластами вся, і якщо в тому пласті десь виникає розрив, то це буде постійно холодна така цятка на вашому спальнику, яка постійно буде передавати вам холод в тіло. Пух, він не страждає від того, що стискається, розтискається. Є багато історій, коли пуховий спальник лежав роки, а то й десятиліття скомпресованим, його потім розкрили, і він спокійно собі далі виконував свою роботу. Тобто пух відновлюється дуже добре, і чим якісніше пух, тим краще він відновлюється. Ну, це базово все про пухові, про перевагу, недоліки синтетики з пухом. Насправді про це можна говорити, говорити набагато більше, і ми ще будемо говорити в інших відео. А зараз я зупинюсь трошки детальніше на спальнику Marmot Never Winter моделі 2018 року. Не дивіться, що він в компресійнику від Sea to Summit. Справа в тому, що в цього гермомішка в Marmot в нього нема компресійника в комплекті, в нього є чисто мішок для перенесення спальника. Він не компресується. Аби вам показати об'єм, я загнав його в компресійник. Отже, як так сталося, що в 2017 році ми вже користуємось моделлю 2018 року? Все дуже просто. Ми співпрацюємо з дистриб'юторами, з виробниками, і часом нам дають аля на тестування моделі майбутніх років. Так трапилось цього разу. Ми були на презентації Marmot в Україні і після презентації забрали собі Marmot Never Winter 2018 року. Чому ми спинилися саме на цій моделі? Бо Never Winter це є, я так собі думаю, бо бачу по друзям і по знайомим, це є найпопулярніша модель пухового спальника з Marmot, яка дуже-дуже часто всіма використовується. Це є бюджетний спальний мішок. І про це треба пам'ятати, бо він коштує $200 в роздрібі. І, відповідно, він не покаже тих самих характеристик, як покаже, наприклад, наш Sea to Summit, який коштує 500 з гаком доларів, це точно, але тим не менше цей спальник дуже популярний і на то є свої причини, про які я зараз розкажу.
По-перше, тут використовується для утеплення качиний пух з показником Fill Power 650. Це добрий показник, як для бюджетного спальника. І далі цей пух, він є оброблений таким засобом Down Defender, який допомагає цьому пуху зберігати свої властивості в вологих умовах. Marmot про це пише на всіх лейбочках до спальника і в технічних характеристиках, ну, скоріше, в маркетологічних характеристиках цієї обробки вони кажуть, що пух там в 10 разів лишається довше пружнім в вологих умовах і на 30% швидше висихає. Важливо тут знати, що всі ці показники, вони є скоріше лабораторними, і неможливо в всіх умовах цей спальник перевірити. Відповідно, я просто казав, що цей спальник буде довше лишатись пружній в ньому пух під час вологих умов і швидше буде висихати, але всі числа я б краще ними не користувався, бо невідомо, в яких саме умовах ви опинитесь. Далі, це є кокон, оскільки кокони набагато ефективніші по зберіганню тепла, там менше простору, в ньому простіше зігрітися. В якості зовнішніх тканин і внутрішніх повсюду використовується нейлон. Єдина різниця, що верхня тканина – це нейлон армований, а нижня тканина і внутрішня тканина нейлон не армований. І щільність тканини така, що часом з неї виглядає пір'я. Це не є настільки прям критично, я б сказав, як багато хто каже, пух лізе, пух лізе, такого так нема, але в порівнянні з дорожчими спальниками тут дійсно пух лізе більше. Навіть в тому самому Marmot, якщо взяти дорожчі спальники а-ля Helium, такого там не буде. Тут важливий момент, якщо ви бачите, що десь вилізла пір'їна, не намагайтесь її дістати, бо вона потягне за собою дорогоцінний пух. Краще взяти з іншої сторони, підлізти пальцями під тканину і ту пір'їнку затягнути всередину. І все. І ні в якому разі не витягати її назовні. В чому особливість цієї моделі спальника в порівнянні з 17-м роком? Окрім блискавки, яка є основною, яка дозволяє спальник повністю розстібнути або зістібнути його з таким самим з протилежною блискавкою, тут додали ще одну. Це блискавка буквально 30, здається, сантиметрів довжиною, і з її допомогою можна, наприклад, відкинути частину спальника, щоб скинути трохи тепла в теплі ночі, або ж з іншої сторони, коли вам хочеться почитати, тримаючи книжку в руках, то так само ви можете відкривати цю блискавку, висовувати руку і читати з книжкою.
Я казав Христині, що так само можна і готувати, типу вилізти з спального мішка, розстібнути дві блискавки і готувати, але Христя каже, що так можна робити і в звичайному спальному мішку. Єдине, що ми помітили, що якби тут в кінці з обох сторін були липучки зверху блискавок, то фактично можна було б трошки розстібати блискавки, висовувати руки і так само читати і працювати, причому торс був би ще й накритий. Можливо, в ринковій версії це насправді і реалізують. Обидві блискавки це YKK номер 5. Єдине, що в основній блискавці Marmot використав якийсь мега крутий новий пластиковий елемент, який має попереджати закусування тканини, і плюс додатково всередини прошив такі дві стропи, які теж жорсткіші за тканину, які попереджають її закусування. Ну, з нашого досвіду цей елемент, може він крутий і красивий, але тканина все одно закусується. І вона закусується так само, як би без цього елементу закусувалась, тому я б це в мега плюси спальника не відносив. І основна блискавка, і блискавка допоміжна, вони є двосторонніми, тобто їми можна користуватись як з внутрішньої сторони застібнути, так і ззовні. І обидві вони мають пулери з логотипом Marmot, який світиться вночі. Якщо вам треба швидко вночі знайти цей пулер, ви знайдете. Та блискавка, яка основна, вона має бігунок і в нижній частині, він вже односторонній, і з його допомогою можна фактично трошки розстібнути спальник і скинути тепло, якщо ніч дійсно жарка, або просто висунути ногу і лишити її там, щоб ще більше там тепла з тіла випаровувалось. Моє особисте бачення в перевагах цього спальника — це є повноцінний футбокс. Тобто це є повноцінне відділення для стоп, плюс вони його зробили таким в формі трапеції, оскільки в п'ятах стопи вужчі, в пальцях ширші, і тут і в п'ятах, виходить, не буде забагато простору, який треба прогрівати, і пальці не будуть натягувати утеплювач, бо воно має анатомічну форму. Так само, якщо ви подивитесь в профіль, він теж має анатомічну форму. Далі в Marmot ще є така фішка, яку він використовує в спальниках вже понад 20 років, це так звані ground level side seams, тобто ці бічні шви, які проходять по спальнику, вони не проходять по центральній частині спальника по висоті, а вони під самою землею. Ідея в тому, що чим вище цей шов, тим більш тепле повітря буде крізь нього виходити. А це є погано. Відповідно, якщо шов внизу і навіть буде крізь нього виходити повітря, то воно ще буде не таке прогріте, як зверху. Водночас всі шви спальника теплі, тобто між верхньою і нижньою тканиною там є перегородка, яка не дає безпосередньо тканинам дотикатись і не дає робити ці наскрізні шви, які втрачають дуже-дуже багато тепла.
Далі цікава фішка з комірцем цього спальника. По-перше, його не стали робити по всьому периметру, він є тільки в передній частині. І по-друге, що вони зробили доброго, те, що стяжки, по-перше, вони тепер можуть бути легко ідентифіковані на впомацки, бо нижня стяжка – це є резинка, вона кругла, а верхня стяжка, яка стягує капюшон зверху, це є пласка стропа. Відповідно, вночі можна дуже легко, фактично на дотик, дізнатися, яку саме стяжку ви тримаєте в руках, і правильно відрегулювати. Друге, що мені подобається, і в капюшоні, і в нижній частині ці стяжки, вони не з самого краю, тобто коли ви затискаєте їх, вони не тиснуть зразу на шкіру, а тут є певні клапани з пухом, які якраз дозволяють, ніби амортизувати тиск від стяжки на шкіру. Обидва бігунки з обох сторін, коли вони в закриті, то вони ховаються під такі невеликі манжетики з тканини, знову ж таки, щоб не доторкався метал до обличчя. І під обома бігунками є, я їх називаю клапани, Христя називає їх комірцями з тканини, які знову ж таки запобігають втратам тепла через блискавку, прикриваючи її знизу. Аби цей спальник вам можна було десь повісити, просушити, то Marmot передбачили тут три пари петель. При тому чомусь дві з них верхні, вони з стропи, тої самої, якою регулюється капюшон, а нижні з набагато тоншої стропи, і тут якраз вказано характеристики пуху. Можливо, знову ж таки, через те, що у нас прототипи і в ринковій версії це все поміняється і стане крізь однаковим. Далі, для тих, кому цікаво формат комірок, вони є всі горизонтальні, і зверху, і знизу. Мені більше подобається, коли вони є формати кубиків, бо так краще пух розподіляється, але тут з розподіленням пуху ми теж проблем ніяких не відчували. Внутрішні кишені в спальнику, на диво, їх Marmot Neverwinter має дві. Перша – це класична кишеня, в яку ви складаєте якісь цінні речі або акумулятори, батарейки, які треба, щоб залишались в теплі. Вона має звичайнісіньку невеличку блискавку, теж вона в YKK, але чомусь без пулера, то краще зав'яжіть якусь мотузку, бо вночі то краще буде легше знайти. Але кльово, що вони зробили тут вставку з зеленою тканиною, її дуже легко знайти, бо в нашому спальнику Seattle Summit він чорний, блискавка чорна, вона ще схована, і знайти кишеню, особливо десь там вночі, це просто неможливо в світлі ліхтарика. От, це перша кишеня. І друга кишеня тут розташована в футбоксі. Це просто кишеня на липучці.
І вона призначена для грілок. Якщо ви маєте каталітичну грілку, або якщо ви маєте суху грілку, то без проблем її можна вкладати сюди, закривати цю кишеню і підігрівати ноги. Тобто дівчата, яких ноги мерзнуть частіше або на суперхолодні погоди, це кльове рішення. Єдине, пам'ятайте, що коли ви користуєтесь грілкою, тут занадто тонка тканина, щоб зразу до неї дотулятись шкірою. Треба обов'язково одягати теплі шкарпетки. З іншої сторони, коли ви будете користуватись грілкою, ви точно вже будете в теплих шкарпетках, бо грілка – це останнє, що там використовують для утеплення. Далі трошки про його комплектацію. Як я вже казав, він має, де він? Цей мішок для транспортування. Він закривається елементарно тою ж самою пласкою стяжкою з фіксатором. І має таку трохи дивну ручку. Вона насправді це не ручка, це складка з тканини, і тут не можна просунути руку крізь неї, тому її так, трохи дивна для мене штука, вона майже не функціональна. Чому часом буває питання, виробники пухових спальників не кладуть компресійні мішки? Насправді це є вельми аргументована штука, бо компресійний мішок, коли спальник в компресійному мішку, його вже так добре не розподілиш в рюкзаку. Тобто це добре, коли ви хочете супер-супер зекономити об'єм. З іншої сторони, якщо ви покладете цей спальник в мішок для зберігання, що я ще швиденько і зроблю, то поклавши цей мішок в рюкзак, ви фактично, через те, що він легко змінює свою форму, ви не можете заповнити якийсь там простір, який лишився між наметом, інтегрованою системою і іншими твердими речима, які тримають добре форму. Якщо ж спальник буде в компресійнику, то він не буде таким еластичним і він так не заповнюватиме собою простір. Але пам'ятайте, що цей мішок він не є водонепроникний, тобто якщо буде дощова погода, то в будь-якому випадку ви маєте мати гермомішок. І друга одиниця, яка є тут в комплектації, це є мішок для зберігання. Дуже кльово, що виробники спальних мішків їх комплектують мішками для зберігання, бо пух, чим в більш розправленому стані він є, тим краще. І в цьому якраз мішку можна його добре зберігати. Він провітрюється, він сітки, і знову ж таки зазвичай тут красивими літерами написано «Marmot», а на торці вказано всякі характеристики цього спального мішка, щоб ви там легко знайшли правильно на полиці. Але в нас це є sample not for sale. Тобто це є зразок, прототип, і тут таких штук немає.
Власне, це, мабуть, все по цьому спальному мішку Marmot Never Winter моделі 2018 року. Я знову ж таки просто повторю, що пухові спальні мішки, вони не бояться так вологи, як вони боялися колись зараз. І при перенесенні його в гермомішку, ну, його складно змочити. Якщо це ми не змогли змочити пухові спальні мішки за 2 тижні подорожі в Ісландії, в суцільний дощ і сніг, більше дощ, то, ну, я не знаю, чи хтось з вас попаде в такі умови, де дійсно цей спальний мішок змокне. Просто дбайте про те, щоб він там не плавав в воді, і все. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас з'являтимуться якісь додаткові запитання про пух, чи синтетику, чи Marmot Never Winter, чи будь-який інший спальний мішок, яким ми користуємось, то задавайте в коментарях тут або в коментарях під статтею на нашому блозі. Я нагадаю, що до кожної одиниці спорядження ми пишемо ще й текстовий огляд, і він є на нашому блозі propohody.com. І я лінк на нього скину в опис до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і залишайтесь з нами, бо в нас дуже багато спорядження, і ми ще дуже-дуже багато будемо розповідати і про нього, і про наші подорожі, і про ремонт і догляд за спорядженням, і взагалі про багато всяких різних цікавих штук, які пов'язані з походами.